Усім привіт, друзі, я вам обіцяла, що буду грати у червоне коло, але, звісно, скільки у мене життя, такий епізод. Вчора ми проходили з вами четвертий епізод, а сьогодні ми проходимо з вами другий епізод. Не дуже полюбляю рекламу, коли я знімаю відео або граю. BTS, блін. Так, пропускаємо. Якщо не помиляюсь, то реклами будуть або рідко, або часто. О, все. Ну. Так, продовжуємо грати. Так, я вже там побачила, там зараз цей буде дуже важкенький. Ну, не прям важкенький, але треба буде успіти.
Вы извините нас, Михаил Александрович. Спасибо, что все разрулили.
Так, чекаємо, чекаємо.
Вы крутой.
Чекаємо, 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 чекаємо. І убігли. Фух, я думаю, я зараз попаду на цю штучку. Ой. Ой-ой-ой-ой. Так, сюди. Бем. Все, пройшла. Зараз я почну отак от, щоб в мене були два цілих життя. І знову кажу, коли я помру і на якому рівні, то ми будемо починати на цьому, типа, рівні наступне. Так. За п'ятий епізод я ще не знаю, тому що там піпець як важко буде мені. Я сама не знаю, як я ті рівні проходила, вони ж такі важкі були. Там є один мій любимий, якщо не помиляюсь. Ой-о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 й. Ой, це саме важкеньке зараз. Давай, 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 давай. Ні, ні, ні. Мене ще й самого не підкидає, воно таке. Вибачте, мені це не цікаво. Ну давай.
Саши пока.
Все, всім пока. Я пішла далі грати. Думала, зараз помру насмерть. Це що було?
Частично заменить то, что я договорился о лекциях в первом меде.
Ви дивіться, яке падлюка. Ой-ой-ой. Я знову в одне время підпригнула.
В перспективе
І кажется, він би мене зараз грохнув. Так, щоб я не під... Та ну куди? Давай прямо, прямо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Бам! Ой, яка я молодець. Яка я молодець.
Мишка, не злорадствуй.
Ні, я не молодець. Та ну куди?
Новость. Как Соломинку. Да зачем мне эти вонючие памперсы, люльки, коляски?
Давай.
Я ж не нянька. А тут такая перспектива.
Все.
Миша, а машину с водителем можно? Ну, хотя бы камри такую сдержанную.
Чекаємо.
Все-таки преподавательский статус он обязывает.
Дякую.
Только у них одно условие. Ты трезвый всегда.
Так, все.
Не проблема.
Так, отак от.
Тут новый статус, новый вызов.
Давай, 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 давай.
Жаль, что я лекции свои вчера сжег.
Ой, ню-ню-ню-ню.
Я пойду в библиотеку давно, чтобы остаться.
Блін. <laughs> Саме страшне. Це дуже обідно, якщо в мене все життя закінчиться. А може і не закінчиться, хто знає.
Ренс контроль припливів. Спеціальне рішення від припливів вдень і вночі. Ременс контроль припливів. Ваш клімакс контроль.
Сюди. Все. Пройшла. Тут я поняла вже, що тут не по плану. Угу, ось. Ви тільки подивіться на чого.
Доброе утро.
Саш, 8:30, это же не твое время.
Какашку.
Что случилось?
Я хотела с тобой поговорить, пока ты не уехал на работу.
Короче, ну, точно будуть всі 4 епізоди, але за п'ятий я точно не знаю.
Так, ты опять придумала новый бизнес? Кроватки для собачек с съедобным меню, что там?
Ну, ще ми допройдемо з вами наш...
Ну, все, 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 прости, что?
Я до утра переписывалась с Марго.
Ні-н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 і.
Что это?
Наш четвертий епізод 23 рівня.
Мы учились вместе.
Где?
Ми допройдемо його.
Ну, в школе.
А.
Оказывается, она очень известный нумеролог, коуч по генному анализу и кармическим ключам.
Так, так.
Она мне сделала полный расклад, матрицу судьбы, натальную карту.
Ні. Фух, ви бачили моє лице на...
Саш, я сразу уточню. С обратной стороны не запрашивал для своих раскладов.
Миш, ну хорош, ну что ты из меня вечно дурочку какую-то делаешь? Это очень важно.
Ага.
Она мне вчера прямо глаза открыла. Представляешь, я всю жизнь думала, что я четверка. Ну, типа там дом, быт, что это мое. А оказывается, я семерка. Понимаешь? Семерка – это духовный проводник, это исследователь.
Так.
Тем более, что 7 – это духовное число. То есть оно как бы противопоставляется материальному миру.
Ого, він тільки що так думає. Ого, о, господи, що там уже?
Понимаешь?
Ну, не совсем. Уточни, пожалуйста.
Может быть, мне благотворительностью заняться, а? Так хочу людям помогать, творить добро. А Вселенная мне потом это все вернет энергией. Это моя миссия, Зай.
Сашечка, понимаешь, благотворительность — это не так просто.
Фух.
Это не всегда про добрые дела.
В смысле?
Там 10 ангелов, которые реально помогают, и тысячи демонов, которые просто отмывают бабки через фонд. Не лезь туда, пожалуйста.
Но у меня миссия, Зай. Это знак от Вселенной.
А у меня встреча на Ордынке через полчаса.
Мгм.
Саша, я надеюсь, ты меня поняла.
Давай, давай, давай. Все, в останню секунду. Страшно. Зараз буде дуже ризиковано. Давай. Хух. Завжди ніколи не полюбляла такое. Куди, куди, сонечко моє? Так, стоп. На одне життя я боюся. Хух, все. Вроді все добре.
Привет.
А, ні, не так.
Удалите фотографию. Дай сюда.
Сюди і сюди.
Ну что ты, я смотрю, с прошлого раза. Ну да. Короче,
Ну ладно, у мене все одно вони вже пройдені, але новий цей не буде. О, зараз буде їм такий, та-та-та. Ой-ой-ой. У мене самого чуть не був та-та-та.
Претензия, работа такая. Тем более мы застрахованы.
Я можу навіть і цей сама їх вбити. Мені не треба буде навіть включати ту фігню. Тому що воно мені не треба. Щоб я померла. Ну-ну-ну. А, куди пригаємо, добрий мій? Добре, моє друже. Ну, вони мене зараз тут побивають. Друзі, на якому рівні ми закончили? Давайте подивимося рекламу. Один раз.
Надо к адвокату идти. Пусть нас тоже страхуют.
Фух.
Правильно. Что правильно? Он страхует, он и капусту себе заберет. А те просто по будке настучат.
Ну что тогда делать?
Надо самим застраховаться.
Мені дуже страшно.
В кассу пойдем. Сами деньги заберем.
Напевно, 28 рівень був. Зараз. Ні, 28 ні. Ні.
Ребят, бездомники, здравствуйте. Я вам покушать привезла.
Ні.
Вселенная вас любит всех, всех-всех. Вот тут салатики очень вкусные с киноа, Камамбера с печи. Я его очень люблю. Вот креветки. Кстати, креветки это очень полезно. Это же чистый белок.
Я не понял, ты из аптеки, что ли?
Нет, я из Миллениум парка.
А это
23-й.
Ну, конечно. Берите, берите. Женщина, подходите.
Нет. 24-й. Там.
Заполните анкету и проходите в пятый кабинет.
Хорошо.
Сейчас мы их тут. Нет.
Так, хронические заболевания. Ха, пиши жадность.
Хоп.
Ты род деятельности что Телохранители?
Ладно, пропустимо це, будто цього не було. Ми самі попробуємо їх вбити.
Напиши водитель крузака. Может, полис дешевле выйдет. А что, если я в другой тачке поеду? Хорош базарить. То последний заполнен, то черт.
Блін, друзі, в мене тільки один шанс це включати цю, то есть ту фігню.
Хорош.
Сюди. Ладно, пофіг. Ну, як він їх всіх зараз. А вообще. Ой, я не дивилася на нього, я дивилася на низ, на бензопилу. Вибачаюся усім серцем. Угу. Фігу, фігу, фігу.
Ну чё, поздравляю.
Дивлюсь в книгу, бачу фігу.
Не с чем поздравлять. По пятнашке за полис отслюнявили.
<clears throat> Ура!
У меня 13,5 вышел.
Перемога? Звісно.
Я тебе говорил, водитель крузака сработает. С тебя шаурма, понял? Интересно, а если шаурму есть, это иск по страховой?
Так. Пам. Пам. І там. У нас 24 рівень, тепер 25 зараз буде. Ой, це що? Не знаю, мені такі ігри чомусь подобаються ще. Не знаю чому. Дякую, я не хочу.
О, це я пам'ятаю, що він нам нажме. Дякую, бро. Але я тебе не полюбляю.
Сразу 300 штук выплаты.
Ага. И полгода через трубочку
Вибач. Слышь.
Надо с легонького начать. Точно. Может, тебе позвоночник сломаем?
Сюда.
Перелом двух или более ребер от полтинника. Маловато.
Блин, не такие уж это и легкие деньги. Все, что по бабкам нормально, читать даже больно.
Знаєте, як ми з вами зараз зробимо, щоб це пройти? Дивіться. Кидаємо, воно медленно, дуже медленно їде, а ми держимо. <clears throat> Тут ми відтовкуємо. А ні, не вовремя. Ну добре. І та перемога. Все, мене зараз треба швидко. Не зрозуміла. Так. Ой, ні, друзі, давайте ми. Добре, я б хотіла сказати, щоб ми на цьому закінчили, але я обіцяла пройти. Ми проходимо. Так? Так. Це головне цього вбити, а далі можна не вбивати. Давай, давай, давай. Кш-кш-кш. <laughs> Я так сказала. Давай, давай. Кш-кш-кш. Кш, кш-кш. А що, правда? Що правда, правда. Зараз треба чекати цих придурків. Ні. Чекаємо, щоб він нас туди підпригнув. Так, чекаємо на чого тут. Ну. Ага. Дякую, я дуже благодарна. Ну, це що такое? У мене залишилось два життя, нам ще й боса проходити їхнього. Папу, чи як вони його називають, мені цікаво. Та почти, тільки вбилася в дерево. Да. Ой-ой. А як далі? А, надо було. Я дуже тупанула, друзі. Ні.
Сюди, туди, сюди, туди. Давай, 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 Ніка. Ай, ні. Добре, померли, так померли. Ми не виновні. Це все гра. Да, це все гра. Вона спеціально над нами так знущається і надо мною теж. Ладно, нічого страшного. Обидно.
Всем привет.
Не А всім привіт.
Всем привет.
Все, Ніка, ти такий лоу. Чому відкриття на низу, тобто наверху? Хоча на низу мені його і не треба, я ще й здохну. Парам, пам, пам. Все.
С кем-нибудь
Ні, ну давай, Ніка.
Он пишет. Выбитый зуб, гематома, сотрясение мозга.
Так, знаєш, ми з тобою не друзі. І з тобою теж, тому що ви мене не полюбляєте, а я вас.
Ты же всю жизнь имитируешь. Да нет. Надо сказать, что голова
О, це важко буде.
Врачей, все.
Ты придурок, они тебе снимок сделают, и все.
Так, так, так.
Еще потом кабинет мыть заставят.
Ну ти куда, Ніко?
Ну, только надо понять, с кем подраться.
Кстати, я дуже екстремал, що ли?
На набережной.
Я не зрозуміла, за що мені це. Все. Все, ми пройшли. Ой, це саме важке, як на планшеті його проходила. Тому що тут всі рівні у мене пройдені, тому що я давно вже граю. А на планшеті та ні. А чому, я не знаю. І на планшеті було дуже важко проходити це именно там, де річка, щоб мені не втопитися.
Да нет.
Дякую, ну мені кажеться, не кожен хоче втопитися.
Обоих.
Ні. Ну-ну-ну, будь ласка. Ну добре.
У меня вши? Господи, какой кошмар. Меня сейчас тошнит.
Ай, жесть Это что, они сейчас там у нас ползают?
Давай, давай, давай.
А у меня волосы не выпадут?
Ну, доктор, какие варианты? Что мы делаем? Госпитализируемся?
Михаил Александрович, успокойтесь.
Фух.
Это не проблема. Современные методы лечения позволяют избавиться от этого практически за несколько процедур.
Ну, давайте делать эти ваши процедуры скорее.
Так.
Все проще. Купите специальный шампунь в аптеке, а дальше по инструкции. Нанести на голову, подождать 20 минут, смыть и все.
А,
Я этих огрызков челябинских просто дихлофосом оболью. И обратно в товарном вагоне домой отправлю. Заразили меня, тебя.
Милая, ты про кого говоришь?
А что, есть варианты, кто нам доставку вшей организовал?
Конечно, эти гориллы в костюмах. Пошли.
Зай, мне кажется, они не виноваты.
В смысле?
Это что за...
Миш, я просто воплотила закон позитивного намерения.
Саша, что это за нахрен пикник с бомжами?
Заюш, только не злись, пожалуйста. Просто, понимаешь, вселенная, она изобильна для всех. И я решила начать с малого.
Так.
Я купила 99 порций еды и раздала вот этим милым бомжикам. Если ты хочешь спросить, почему не 100, я отвечу. Потому что девятка – это не денежное число. Оно не для приумножения, понимаешь? Свои
А що мені робити? Мені зараз. А. Ні. Все, друзі, на цьому відео закінчиться. Будемо грати з вами в наступному відео. З вами була Ніка. Усім па-па!